Олена Панченко – синоптик зі стажем. Вона багато років наперед знає, якою буде погода. І перший, хто в цьому допомагає – домашня улюблениця шарпей Юста. Псується настрій, погіршується самопочуття не тільки у рідних, а й у собаки, значить, погода зміниться.
Тварини, вони більш чутливі, такі, як я вже спостерігаю, до змін в погоді. От за 2 дні вона вже чітко відчуває, що погода буде змінюватись.
А синоптичні дані для тих, кому на погоду погано, поки не втішні. Уже на вихідні похолодає до мінус 4-9, обіцяє пані Олена і запевняє, не тільки стрибки температури впливають на самопочуття.
Периферія антициклону з північного заходу і периферія циклону з півдня. Ну і атмосферні фронти. Звичайно, ми знаходимося в таких, скажімо так, да, це саме атмосферний фронт, який розділяє дуже теплу повітряну масу на південному заході від дуже такого значного потужного холоду на північному сході Росії.
Висока вологість повітря теж не додає енергії, каже синоптик. Останніми днями вона надто висока, у межах 90-100%. А на настрій особливо впливає сонце. Коли його немає, людина пригнічена і сонлива, кажуть спеціалісти. А у кабінеті лікаря дізнаємося, із метеочутливістю треба змиритися.
Влиять каким-то образом на него мы не можем, но мы можем облегчить воздействие метеочувствительности на организм человека, если не будем подвергать организм в этот момент дополнительному стрессу. То есть мы не будем нервничать, мы не будем бояться этой метеочувствительности, так как повлиять мы на нее не можем и сделать мы ничего не можем. Нам нужно успокоиться и если имеются какие-то хронические заболевания, значит, обязательно принять препараты.
Метеочутливість, на думку лікарів, свідчить про наявність хронічних хвороб. Якщо поки не знаєте яких, записуйтеся на прийом.